Всім привіт! І ти на каналі Аломія. І сьогодні ми разом з вами будемо відновляти мої звички в фігурному катанні. Ну що, не будемо затягувати, поїхали. Я вже перемістилася сюди. І зараз я буду робити невеличку розминку. Щоб ви не хвилювалися за мене, ось це дуже гарна людинка. А, це е, рослинка. Рослинка. Вона буде за всім наглядати, буде якось мене підтримувати, там казати мені якісь мінуси. Його звати Пірдоша. Е, ось такий він тяжеленький, тому я його переносити не буду. Отаке у нього листячко таке, так що він просто за мною наглядає. І зав'яжу ще своє волосся. Так, як ви бачите, Пірдоша на місці, я теж тут. І я вже зробила невеличку розминку. Зараз зроблю ще силові вправи, присідання, прес, т-т-т-т-т, віджимання там і ще щось. Це все я буду вам показувати. Так, я вже зробила двадцять разів прес, ще двадцять разів присідання. А, що ще? Віджимання робила двадцять разів на кожну ногу. На колінах, ну, на одній нозі отак. Ем, <clears throat> на це я витратила десь дві-три хвилинки свого часу, тому зараз будемо продовжити. І ми будемо, я не знаю, чи мені зробити ще е, розтяжку, чи мені вже починати переходити до стрибків. Ну, зараз переходимо до стрибків. Я буду пригати на скакалці. Поїхали.
Ребятки, я не знаю, що зі мною не так, але я робила аксель на треше. Я робила аксель. Я зараз я не знаю, чому я не можу його зробити, але я, ну я, я точно знаю, я, я зможу його зробити, але я вам колись, можливо, зніму і прикріплю, але я не знаю, чому воно зараз не виходить. Ну, типу, чому він виглядає ось так? Зараз. Чому він виглядає? Типу, я докручувала півтора оборота. Ось, майже докрутила. Ось оце докрутила. Переходимо до тулуба. Ну, це я так і раніше робила, у мене не виходить. Начебто я відновила і тулуб, і аксель. Я багато працювала, але я багато вирізала. Ось, ще я сьогодні йду на боді-балет. Він у мене буде година, потім ще година танці, тому я думаю, я зможу там напрацювати свою розтяжку та аксель і тулуб. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!
Ну, а з вами була я, Амія.
Всім па-па-па-па!